Охопити оздоровленням і відпочинком цього року на Хмельниччині заплановано майже 100 тисяч дітей, а це трохи більше 62% від загальної кількості маленьких краян. Першими свої двері для дітлахів відкрили пришкільні табори.
На сьогоднішній день працює 779 пришкільних таборів. Не працюють лише пришкільні табори на тих школах, де малокомплектні школи і де немає забезпечення гарячого харчування. Але ці діти підвозяться шкільним автобусом до базових шкіл і теж охоплені пришкільним табором.
Цього літа для дітей в області працюватимуть 12 позаміських стаціонарних оздоровчих закладів. Щоправда, майже всі вони поки що до роботи не готові. Про це свідчать результати останніх перевірок.
У всіх таборах були відсутні паспорти технічного стану будівель та споруд, не проведено посвідчення стану безпеки електроустановок на всіх перевірених таборах. Не розроблено було інструкції з охорони праці відповідно з тих чи інших професій та видів робіт. Для довідки, на сьогодні розпочали роботу табори з денним перебуванням, це 779, і розпочнеться робота двох спортивно-оздоровчих таборів, 6 наметових містечок, 37 профільних таборів та 5 праці відпочинку з 1 червня цього року.
У багатьох районах краю на оздоровлення і відпочинок малечі цього року пошкодували грошей. Приміром, у Старосинявському, Городоцькому, Полонському і Шепетівському з місцевих бюджетів на харчування дитини на день виділили менше 2 гривень.
Найменше асигнувань фінансових на оздоровлення та відпочинок виділено в Городоцькому районі 60 тисяч гривень, Старосинявському районі 50 тисяч гривень, Новоушицькому 88 тисяч гривень, Чемеровецькому 79 тисяч гривень.
Як ви маєте провести відпочинковий період часу на 1 гривню 90 копійок, на 2 гривні 40 копійок і на 4 гривні 50 копійок? Всі райони, які мають такі показники нижчі і так далі, то будете ставати і будете відчитуватися. І будуть всі районні адміністрації, де такі показники будуть висвітлені. Хай люди побачать, як ви турбуєтеся про їхнє здоров'я їхніх дітей.
Краще за інших потурбувалися про оздоровлення дітлахів керівники Старокостянтинівського району і міста Шепетівки. З тамтешніх бюджетів на харчування однієї дитини на день виділено відповідно майже 14 і більше 16 гривень. Особливу увагу організаторів відпочинку малечі звернули на забезпечення необхідних санітарно-гігієнічних умов. Мова йде про підготовку технологічного обладнання і персоналу кухонь, медичних кабінетів та ізоляторів, забезпечення медикаментами. Анна Михайловська, Андрій Храбуст для інформаційного випуску.